Хто дуже переймається питанням цих рідкоземельних копалин, газу, нафти і тому подібне, будь ласка, долучайтеся до сил оборони, захищайте нашу територію, тому що ми можемо опинитися в ситуації, коли ми можемо взагалі втратити нашу країну, нашу державність, а тут хтось переймається тим, що вони не ну, хтось закопував ці надри, чи, чи на яких правах е, претендують на якусь частку. Тобто, і, до речі, я звернув увагу, що в Конституції написано не що земля і надра є власністю, а що є об'єктом права власності. І ці активи управляються відповідно уповноваженими органами. Так що ми діємо від, в межах чинного законодавства. Повторюю ще раз, хто дуже переймається питаннями надр, рідкоземельних копалин, мінералів і тому подібне, вперед на фронт захищати Україну, тоді будете мати моральне право претендувати на частку. А так сидіти по диванах там в різних куточках Європи, навіть і світу, і розказувати, що не можна нічого віддавати, ніхто не збирається нічого віддавати. Я, наприклад, скажу, як базовий виборець Володимира Олександровича Зеленського, що ми з нашими з ним виборцями маємо, наприклад, певні претензії до нього в частині нереагування, наприклад, на цю ганебну бусифікацію, нереагування на ставлення до громадян і в армії, і в тилу, як до рабів і тому подібне. А от в частині захисту інтересів держави в цій потенційній угоді щодо рідкоземельних копалин і тому подібне, і пошуку шляхів забезпечення безпеки для нашої країни на майбутнє, я думаю, що тут претензій не може бути на даному етапі.
А стосовно того, чи потрібно, ви питали, чи потрібно нам ратифікувати, чи, чи потрібна конституційна більшість при обговоренні питання про надра, ну, я взагалі вважаю, що в Конституції досить чітко в статті сімнадцять написано про те, що надра є власністю українського народу, та і а тут мала би бути, ну, дуже ґрунтовна розмова стосовно того механізму, який може взагалі застосовуватися до будь-якого залучення такого довготривалого, стратегічного і брання на себе додаткових зобов'язань стосовно зовнішнього впливу на, на ці надра.